Перейди, місяцю, перейди, місяцю, та й на нашу вулицю, та й на нашу вулицю, на нашій вулиці, на нашій вулиці усі хлопці молодці, усі хлопці молодці, нема найвищого, нема найкращого, як Іван між ними, як Іван між ними. Нього воли в шкоді, в нього воли в шкоді, аж у тещі в городі, аж у тещі в городі. Біжи, Іван, займи, біжи, біжи, Іван, та й до тещеньки зайди, та й до тещеньки зайди, щоб теща хвалила, щоб теща хвалила, щоб Гануся любила, щоб Гануся любила, щоб Гануся любила. Перейди, місяцю, перейди, місяцю, та й на нашу вулицю перейди.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дуже оригінальна така версія української народної пісні. Як ви взагалі вважаєте, в якому стилі ви працюєте?
Ну, якийсь такий музичний сюрреалізм. Нехай буде Так.
Так, є таке.
Якесь поєднання.
Сюрреалізм є, так. І джаз, і блюз, і щось таке сюрреалістичне є. Оригінально. А от ви називаєтеся Vivienne Mort. Ну, така трошки моторошна назва. Що це?
Не бійтеся. <laughs> Ві означає життя, морт означає смерть. Тобто вам моторошну смерть, але там є ві, а в'єн – це йти. Тобто життя переходить в смерть, смерть переходить в життя, і тому нема кінця краю, ніщо, ні звідки не береться, нікуди не.
Мені теж дуже подобається ця інтерпретація назви Vivienne Mort. І хочу сказати, що українська народна пісня теж має тривати вічно. Вічне життя української народної пісні. Це ж дуже гарно. Vivienne Mort у Folk Music.